Тож, 28 жовтня, 24 рік, регіон Баронісі, Італія, Салерно, регіон Салерно, Баронісі, менше містечко. От я до нього йду, і ще з меншого. Ось такий шлагбаум, да? Він щойно, ну, не щойно, декілька хвилин тому перекрив сюди дорогу. Тож, Дух Святий, говори через мої уста, що важливо, поза часом і простором. Це мій videoщоденник духовний. Тож, йду пішки на урок італійської мови. Веде його Сільвія. І їй приходиться добиратися з Салерно, щоб сюди приїхати. Ну, а я сьогодні на маршрутку, так Бог допустив, щоб не встигла. Тож пішечки. Я взагалі-то раненько вийшла, вважала, що ще півгодинки буде. Ну, в мене їх навіть більше пішечки. Тож все чудово. Дякуємо Богу за все. І Бога нічого не випадково. Перше, зараз задати питання. А молились ми зранку чи не молились? Якщо молились, то це в Божому плані. Тож, хто притягнув це відео, Дух Святий, що благо направляй, а що відведи, а що ні, відведи. Твій план виконай в житті моєму надалі і в житті кожного, хто притягнув це відео. Ось така дорога. Є інша, але тут мені треба ще в один сад зайти, лишити речі як подарунок. Бо зачасту у нас речей накоплюється, вони так складіруються, може пригодиться. Але це також так звана недовіра Богу. Тобто, може, так, ще може трошки листям пограти. Да. О, любила ходити в Черкаському парку, отак шуршати листям. Атмосфера Бога, коли вона приходить? Коли ми, наприклад, посварилися, мир втрачаємо, так. А мир – це Ісус. І Він каже: прийдіть до мене, всі труждаючі і обремененні, я успокою вас, да? Я дам вам цей спокій. Не спокою на віки вічні, а дам спокій, мир. Поверну, бо я взяв ті всі темряву на себе, я зцілю вас. Тобто, а якщо ми своїми шляхами, медитаціями намагаємося там якимось ом і так далі, без Ісуса, то все не туди. До речі, рекомендую спектакль «Они противятся друг другу». Чоловік такий спить, А потім він прокидається і дві сили. Він тепер якби хрестився, прийняв Христа, і тепер світла сила в ньому. І постійно, особливо як я хрещення прийняла в дорослому віці, усвідомленому, в 2001 році, 22 грудня. Не так, що ми просто полили водичкою, а прям повністю, як Ісус, окунулась. Відповідно, після молитви зцілення моєї бабусі, вона ходила в церкву п'ятдесятників, ну, ти ще не ходила, а прийшов пастор, який з вірою помолився, і бабуся з вірою прийняла зцілення від Бога. Тобто вона вже була ці каштанчики такі гарні. Хочу ще один. Тож вона, а де каштан? Десь там вгорі. <laughs> Так. Тож по плодам узнаєте їх. Тобто і ми всі, Богом закладено в нас свої неповторні плоди від Бога, якщо ми йдемо з ним рука об руку, да? Поруч. Це такі каштани, вони волохаті. Такі колючі навіть. О. О, йожики. Ну, це ще такий терапевтичний метод, так. До речі, рекомендую Гаррі Чепман «Пять языков любви». І одна з мов любові, це тактильна, да? Та взагалі кожну людину важливо, кожній людині важливі обійми, да? Дитині мінімум 5 разів, навіть більше, щоб вони відчували свою ту любов. Діти чому тягнуться? Ми ходимо, там з нами африканці ходять на італійську школу в Сан-Северіно, і дитя не хоче спати в колисці, Іван, красавчик маленький. Він, маму давай. Мама, я хочу спати в тебе при спині. Тобто відчувати дотик матері. І він швидко засинає. Вона кутає таке спеціальним платком. І далі собі вчиться, і він собі мило спить. І росте у сні, да? Даруй Боже твоєї мудрості. І кожному, хто притягнув це відео, Божа мудрість, вона вища мудрості цього світу. Бо мудрість цього світу, вона не тому повчає. І як одна знайома каже, да, донька попросила пришити зірку матеріальної або сатанинська зірка. Да? Та що там страшного? Це просто матеріальне над духовним.
В цих випадках якраз в нас повинен включатись праведний гнів і сказати: "Мама, ти що? Ти що сієш дитині? Тобто ти повинна вчити розрізняти добро і зло". Ну, напевно, її того не навчили, бо були ще свої інші випробування, що вона там щось таке предлагала, що я також казала: "Стоп, не слухай другій дівчині, да, те, що вона тобі пропонує". Тобто зачасту нечестивий, він щось може пропонувати через наших ближніх також, це наші екзамени. Це боротьба щоденна, добра і зла. І не завжди ми ці екзамени здаємо, то факт. В результаті, ну що, ми або отримуємо або благословіння, або прокляття. Третього не дано. Тож обирати нам. Йти стежками Бога чи йти стежками темряви. І повторюю, що це ми всі в цьому це проходимо щоденно. І ось тут також ці черешеньки посадили, як нагадування, що тут неподалік є сад черешень. І, напевно, дуже гарно, бо весною я тут не була, поселили мене, якби то останній день весни сюди, в це містечко. Так. І італійці, вони ж щоденно там списки в нас яке сміття викидати, то сьогодні umido, або все таке, що в темі, ну, тема того, що з кухні umido мокре, або пластик, да? Ну, два таких. Ну і, напевно, сьогодні заспали, бо зачасту в 7 утра вже стукають нас там і забирають. Напевно, хлопці заспали, бо ремонтні роботи, і вони незабаром приїдуть. Тож це мій videoщоденник і така можливість донести те, що Дух Святий говорить. Спробуйте вивести духовні щоденники, послухавши Рут Естер, «Жертвенник из неотесанных камней», де вона проповідниця, мама, ну, яка народилася, до речі, в Києві, зараз живе в Ізраїлі. І вона себе стримувала, вона така була хохотушка, вона каже, і ця радість, вона була закладена Богом. А вона стримувала: я ж проповідниця, должна бути серйозна, треба правильно поступати, тільки отак. Тобто вона себе тесала, навіть сама, або нечестивий так убіждав. Ось я хочу показати цю красу. О, в кадр. Зцілюй, Господь, через колір, через звуки.
Твоя любов, вона проявлена у всьому. Тож Рут Естер, жертвенник із неотесаних камней. І от Рут розповідає, що Господь їй повернув цю радість, яка була закладена ще до. Так кожному з нас. Як стиль музики певної, да, можна в будь-якому стилі славити Господа і не засуджувати. Навіть є, скажімо, тяжкий рок в християнському стилі. Отак. Тож, обирати нам, як славити Господа, і це може бути як грузинський спів, да, благословений спів. Запишу потім цього гарного співака. До речі, Олександр Пономарьов з ним засняв відео. Ну і з ним, і ще з нашими українськими співаками, де прославив Господа, да?